Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене нова розпаковочка. Невеличка, ось тільки три рослинки. Замовляла на Віола квіти. Чемерники два, червоний і білий. Я фото прикріплю, як вони виглядають, і одна гвоздичка. Зараз буду розпаковувати таке малесеньке, геть пакуночок геть маленький. Побачимо, що тут є. Такі малесенькі-малесенькі. Ось так. Ой, клас! Вона вже з квіточкою. Зараз розпакую, бо незручно. Ось така покупочка, гвоздичка. 125 гривень. Ну, така гарненька вже. Красива. Кущик немаленький, багато квіточок. Ось така вона ніжна. Клас. Люблю гвоздички. І два чемерника. Ось такі невеликі саджанці. Я не знаю, чи це сіянці, чи ні. Я не пам'ятаю, була інформація на сайті, може, я не помітила. Мабуть, що сіянці. Ну, теж гарненькі. Може, вже на наступний рік навіть і заквітнуть. Теж полюбила цю рослинку. Мої морозники, на жаль, трошечки підмерзли. То вони в лютому позамерзали, підмерзли, а зараз уже в квітні, після цих морозів, теж примерзли. Бачила, що там були квіточки, але не знаю, чи буде далі квітувати, чи не буде, побачимо. Ось така невеличка покупочка. І ось вирішила я посадити сьогодні чемерник. І ось що маємо. Є загнивше коріння. Ось тут, ось загнивше коріння. Тут трохи. А сьогодні я, до речі, в коментарях читала, мені писали, що теж купували Віола квіти, і, здається, не пам'ятаю, яка рослинка, але теж писали, що загнивше коріння. У мене було все нормально, а ось чемерники, ось така неприємність. Ну, тут рослина жива, буду проливати радіфармом і сподіватися, що все буде нормально. Скоріш за все, перелиті. Коріння велике, але вже ось наприкінці воно почало загнивати.
І дуже неприємно, тому що це не дешево, 250 гривень чи скільки там, я вже не пам'ятаю, треба подивитися. І ось такий малесенький кущик ще й з зогнившим корінням. Неприємно. Посажу, побачу, зараз ще другий розкрию. Ось друга рослинка, то тут коріння хороше, я гнилого тут не побачила. Але видно, що дуже волога, прям, ну, мабуть, десь перелили. Ось така, ну, скажу чесно, малесенькі вони для такої ціни. Ну, це сортові. Я знаю, що чемерники, вони дорогі, дороговартісна рослинка, але вона того варта, тому що дуже красива. Ну, тут коріння хороше. Бачу, вже молодесеньке ось є коріннячко, да? Це ж коріннячко? Да, це коріння. Ось теж коріннячко молоденьке, біленьке. То, ну, думаю, все буде нормально. Пролию просто радіфармом, щоб коріннячко наростало новеньке. Ось таке буду зараз висаджувати. Почала я ось в того першого розворушувати землю і, ну що, коріння просто відпадає. Воно загнивше, от тільки з цієї сторони є трошки таке, наче живе. Ну, це дуже неприємно <laughs> за таку ціну. Дуже розчарована, це у мене перший раз так стається. І я навіть не знаю, я <laughs> трошечки в шоці. Ось таке коріння. Тому дивіться, купувати, не купувати там. <laughs> Ну, з попереднього замовлення там все нормально було у всіх рослинок з кореневою системою. А ось тут ось такий неприємний сюрприз. І я ж кажу, тим паче, що в коментарях сьогодні читала те, що надіслали з гнилою кореневою системою. Я хочу показати, що у мене тут як поживає в цьому квітничку тіньовому. Тут теж є мускарі, гарненькі такі. Ось тут щось зійшло. Там я висаджувала або хіонодокса, або гіоцинаїдес. Ну, от хіонодокса є у мене, там далі покажу, а гіоцинаїдес жодного немає. Може, це він? Побачимо. Дуже класно наростає бересклет, дуже красивий. Я трошечки попідрізала, щоб більше кущився. А ось цей не так наростає.
Але теж гарний. Тюльпанчики, так їх шкода, тому що були приморозки такі, знаєте, -2, -3 у нас. І це було щоночі, з дуже сильним вітром. Це ось ця ніч, це сьогодні уже 15, то морозу вже не було, приморозку не було. І вони тако, дивлюся зранку, вони лежать, потім знову <laughs> повставали. То трошечки відтягнеться, мабуть, їхнє квітування. Ось там також тюльпанчики, це у мене тут ботанічні. Це аквілегія, дуже її багато. В минулому році я купувала на флоріумі уже в червні місяці на розпродажах, і вона у мене влітку не повсходила. А зараз бачу, вся прокидається, все всходить. Так, десь тут має бути хоста, але поки немає. Ось це ця аквілегія, яку я нещодавно купувала на флоріумі. Уже є перший листочок. Швиденько вона. Ой, а тут клас. Заквітував ботанічний тюльпанчик. Трошечки пізніше розкриється, але я вже не побачу, бо буду на роботі. Це я зранку тако пробіглася, знімаю. Ось тут є класні. Хоста. Теж її трошечки прихопило морозом. У нас тут від поля вітер дуже сильний. І вітер, мороз, і воно, звичайно, дуже погано для рослин. Але відійде. Ось тут. А що це таке? Я навіть не знаю, от чесно. Це, може, теж хоста? <laughs> Я щось понатикувала, у мене повсходи, мабуть, все разом, отако на купі. <clears throat> Аквілегія шикарна, дуже красива. Це у нас був туман. Дуже класно. Постраждала у мене ось дейція. Мала цвісти, але цвіт померз. Ну, там трошечки пізніше буде, але раннього цвіту не буде. Ось такі, бачите, як ганчірочки висять. І ось тут ботанічний тюльпанчик невеличкий є. Красунчики. Хости, ой, хости, гейхери. Дуже теж гарні. І там гейхера красива. Все-все вже потрошечку прокидається. Нарциси, ось які невисокі, низькорослі, то їм нічого від морозу не сталося. А ті, що високорослі і такі великі в них цвіт великий, то вони всі лежать. Всі теж як ганчірочки.
І ось тут гарненько. Ой, красиві, красунчики. А ось гіоциноїдис. В минулому році я теж висаджувала, але не прийнявся. А в цьому році, бачу, є. І ось тут щось буде. Може, це, до речі, і ось ця гіоциноїдис, а то хіонодокса. Може, це ж треба все запам'ятати. Цей теж гарненький бересклет. Це у мене три різні сорти. Красиві. Ну, показала вам невеличкий оцей квітничок свій і побігла на роботу. Всім гарного дня і до зустрічі!